Я знав Дениса Безрукавого з 2017 року. Він працював старшим водієм в частині автотранспортного забезпечення. Він був чесним, гарним хлопцем, ввічливим, поважним. На нього завжди можна було покластись. Йому можна було надати будь-яке завдання, яке він виконував на 100%. На жаль, так сталося, що під час війни Денис загинув в Маріуполі під час виконання службових обов'язків, під час рятування людей. Дуже шкода, що аварійно-рятувальний загін та в цілому служба ДСНС втратила такого співробітника. Його буде не вистачати всім, хто його знав. Ми будемо пам'ятати Дениса як ввічливого, доброго, сміливого, завжди готового прийти на допомогу. Світла пам'ять герою нашому працівнику.